Істинно, істинно кажу вам, хто входить в овечий двір не дверима, а десь перелазить, той злодій і розбійник. А хто входить у двері, той пастир овець. Йому воротар відчиняє, і вівці голос його чують. Він кличе своїх овець на ймення і виводить їх. І коли виведе своїх овець, іде поперед них, а вівці йдуть за ним, бо знають його голос. За чужим же не йдуть, а тікають від нього, бо не знають чужого голосу. Цю притчу сказав їм Ісус. Але вони не зрозуміли, про що Він говорив їм. Отже, знову сказав їм Ісус: Істинно, істинно кажу вам, що я двері вівцям. Всі, скільки їх приходило переді мною, є злодії і розбійники, але вівці не послухали їх. Я є двері. Хто через мене увійде, той спасеться, і увійде, і вийде, і пасовище знайде. Я прийшов для того, щоб мали життя і надто мали. Я пастир добрий. Пастир добрий душу свою покладає за овець, а наймит не пастир, якому вівці не свої, побачивши, що йде вовк, кидає овець і тікає, а вовк хапає і розганяє овець. А наймит тікає, бо він наймит і не турбується про овець. Я ж пастир добрий, і знаю моїх, і знають мене мої. Як знає мене Отець, так і я знаю Отця, і душу мою покладаю за овець. І інших овець маю, які не з цього двору, і тих мені треба привести, і голос мій почують, і буде одне стадо, і один пастир. Тому любить мене Отець, що я душу мою віддаю, щоб знову прийняти її. Ніхто не відбирає її від мене, але я сам віддаю її. Маю владу віддати її, і владу маю знову прийняти її.